Уявимо собі ситуацію, в якій тривалий час нам приходиться чогось перечікувати. Ну, наприклад, мінометний обстріл і, наприклад, в якомусь ізольованому просторі. Якраз коли нервове таке напруження сягає серйозного такого рівню. Що в цей час робити зі своєю свідомістю, коли у нас нема чим зайнятися? Ну, перше, що зрозуміло, що те, що у нас є під боком, ми можемо використовувати. Наприклад, споряджати магазин, механічна робота завжди відволікає. Уявимо, що ми все вже спорядили, у нас все, весь облаштунок готовий, ми готові до дій, але все ще ну, маємо чекати. В цей час ми переключаємо увагу на якісь деталі, які нас можуть подразнювати і вганяти нас в більший ще стан стресу. Тому ми можемо відволіктись на те, щоб рахувати внутрішні, тобто про себе рахувати, ну, наприклад, від ста до нуля з кроком в сім рахунків. Тобто, дивіться, зараз пропоную спробувати. Значить, і засікаю час, тому що це ще й перевірка саморегуляції. Ми зараз починаємо від ста до нуля з кроком в сім, ну, на сім рахунків. сто дев'яносто три, поїхали далі кожен. І коли закінчуємо, піднімаємо ручку. Отлично. Вправи з диханням і візуалізацією, як засоби саморегуляції. Ложіть ручки у себе на живіт. Ні, одну, одну руку, праву. Кладемо собі на живіт.
Одну.
Дивіться, що відбувається з вдохом. Чоловік взагалі, дихання по чоловічому типу – це дихання животом. Тому фіксуємо свою увагу на тому, що ми зараз вдихаємо животом, потім набираємо його в легені, фіксуємо в верхній точці і видихаємо вдвічі повільніше, ніж вдихали.
Вдыхаем, набирается воздух в живот.
Дихаємо так протягом двадцяти секунд, буквально.
Наступне. Таке саме дихання, тільки ну, видозміна його відбувається, коли ви вдихаєте одне, одною ніздрьою, да, в самий низ жив, ну, живота, і видихаєте другою ніздрьою. Спробуйте це зробити.
У насморк, не сильно видихайте.
Глибокий. Ну, якщо, наприклад, інтенсивність внутрішнього напруження у нас збільшилася, ми можемо його так само скинути невеличкими такими фізичними вправами, або збільшити інтенсивність цього внутрішнього, там, скажімо, психологічного стану. Піднімаємося. Переходимо до невеличких таких, незначних, скажімо, за амплітудою вправ, для того, щоб, скажімо, налаштуватися, тобто поновити кровообіг в тілі після, наприклад, тривалого сидіння, або зранку прокинувшись, ми можемо застосовувати ці вправи. Дивіться, що я роблю. Можете в перчатках це робити, можете, ну, голими руками. Хлопаємо. Тепер таким чином.
Ебать, какие курчата.
Сюди.
Тоже такие, так?
По плече.
Я так и думал, теперь меняю.
Ножки набиваємо.
Ой!
Це гамузу.
Другу.
Что они там?
Хорошо. Тепер дивіться, отаким легеньким рухом, да, да, тільки не попадіть, не промажте.
Только не промажьте.
Тепер зовнішню, зовнішню частину. Тепер дивись сюди. Тулуб, тулуб.
Тихо, Ваня.
І легенько розслабившись отаким чином. А тепер паузу. І просто прислухайтесь до свого тіла.
Расслабили.
Гудить.
Все гудить.
Коротко, біологічно активні зони, які зразу реагують на стресові навантаження. Це шийно-комірцева зона.
Ну, бывает, когда ты дернет, и оно как будто потянет, да?
Шийно-комірцева зона напружується, дивіться, ви напружуєтесь. Так? М'язи пресу, стримуємо дихання, зажимаємо.
Угу.
Від переляку зажимаємо, починається у нас, значить, отут от напруження концентрується.
Угу.
Поясниця. Чому і болить? Тому що дуже часто якраз от стресові навантаження на, на поясниці.
Ну, это типа как...
І саме головне, хлопці, ікроножні м'язи.
Ну, это тоже те же самые мышцы, за которые, типа, если тянет судорога, оно их вытягивает, выравнивает.
Ікроножні м'язи. Абсолютно вірно.
Вот оно.
Дивись, що ми можемо робити, коли відчуваємо напруження у тілі, наприклад, з одної з цих, із цих зон, лише одне, ось сіли і розминаємо ікроножні м'язи. От спробуйте просто до болю пром'яти.
Что можно любые мышцы.
О, мне можно просто даже не
Тоже Не
А?
дотрагиваться.
обязательно икроножные, можно любые мышцы разминать. И оно, оно становится легче.
Будь-які, але, але, але це ті, саме ті м'язи, які, на яких концентрується якраз навантаження під
Это основные.
Навантаження, всього.
час стресу.
Да.
Знов таки, подивіться, у вас у всіх ер пе еси, ер пе еси на плечах, у вас
То, что больше всего тебя напрягается, когда ты, ну, поднимаешься по ступенькам.
Заводит.
постійно броніки, рюкзаки, багато тягнете.
Это трапеция.
Сів ось.
Да.
Да.
Це шийно-комірцева зона.
Да.
Я вчора, кстати, потянул.
Хорошо.
Идет.
Карпуху.
Потом что у нас идет?
Хорошо. А тепер точки. Кілька точок і все, і на цьому закінчуємо. Звернули вже увагу, точка посередині заспокоює, збільшує е, активність мозгового кровообігу.
Угу. Короче, робить добряка з чувака.
Добряки.
Да.
Заспокоює або концентрує увагу.
Добряк.
У флегму.
Точка на руці.
Угу.
Від тисячі хвороб, так назив, ну, зветься вона, китайська, там, значить, акупунктура радить її застосовувати при станах, які пов'язані з запамороченням, головною
Угу.
Щоб роздуплить чувака, короче.
болю, е, да, нудотою.
Она болит.
Она болевая.
Опрацьовуєте її під
Болевая точка.
Да.
час, е, значить, того, коли у вас стан, ну, порушується, скажімо, відчуваєте дискомфорт, ви можете її застосовувати, цю точечку.
Да, больно. Там все больно.
І ще одна штука. Під час гострих реакцій на стрес або самі собі, якщо можете, да, або ваш товариш вам може розминати точки на виході. Дивіться, ось ось біля основання черепа з обох боків симетрично розминаєте.
Угу.
Угу. Мне тоже нравится.
О, блин, там прям чувствуется.
Бо вона болюча, точечка болюча.
Угу.
Вона покращує відток крові від голови, знімає таким чином
Угу.
Неприятно воно.
напруження, яке у тебе виникає під час психологічного, психічного збудження, знімає це напруження і повертає тебе в нормальний стан. Сьогодні ми відпрацьовували прийоми саморегуляції, які можуть бути застосовані військовими під час їх участі в бойових діях.